Нормально бути закоханим в людину, яка не відповідає взаємністю?
Хто ставить це питання? Що значить нормально? Хто це людина, яка вважає, що вона може вирішувати, це нормально, це ні? В першу чергу ти. Якщо тобі зараз так хочеться, якщо тобі це окей, це норм. Якщо тобі це боляче, це стрьом. Але все залежить лише від тебе.
Чи нормально відчувати, що я занадто часто жертвую своїми бажаннями заради інших?
Нормально це відчувати, але у мене дуже прикольне питання. А навіщо ти це робиш? Яка вторинна вигода цього? Чого ти маєш досягти? Ти рятівник? Ти рятуєш кого? Його, їх, її. А коли ти будеш рятувати себе? Коли ти себе нарешті поставиш на перше місце в житті? Де це? Коли це відбудеться? Стрьом.